Устанавливаємо двері уже і ламінатиком докладаємо і закриваємо сьогодні ламінат. Виставили самі двері для того, щоб ламінат в притірочку підходив. Дивіться. Ми підвели, підвели, і він гладенько підходить, тоді ні, ні налічник, нічого не треба ставити. От такий от варіант. До кінця не докручуємо в гіпсокартон і ждемо, поки підсихає клей-пена. Деякі засверлюють ось сюди в широкий цей, делають потайки і цими саморезами прям клеять. Ну, провірено, що ніколи не відпадає. Отак виждали, воно його прижало, подержало, поки ділаємо другу сторону, це захвачується. І все. Викручуємо слідуючий, і такі самі принципи ми кожен раз і робимо. Виставляємо, щоб совпадало. Тут буде плінтус. Е, Напишите в коментарях, хто так наносить. Я наношу три, три штучки, його якраз достатньо хватає. Е, Значить, дуже важливо, попадаємо ось в оці пази. В оці пази. Вставляємо отак під таким кутом, заходимо, трошечки придавили. І дивіться, дивимося. Так само, як на пол, на підлогу ложимо. Так раз, придавили його. Основний момент. Е, Саморіз должен вже був зак- бути закріплений. І опять отак робимо, дивіться. Раз, трошечки простукали його. Одіваємо опять. Можна одному легко це, це робити. Все. От такий варіант. І так ми піднімаємося до гори.
Ні, це все там жила.